Доброго дня! Вирішив зняти огляд на подарунок. Лазерний далекомір Дніпро-М. Модель 60TF.
Переболить. Я ж тобі вічність за вікном, а ти на мить.
Дальність вимірювання від 15 мм до 60 метрів. Похибка 1,5 мм. Одиниці вимірювання: метри, фути, дюйми. Може запам'ятовувати до 20 значень.
Тишу за своє щире не залишу, далі я сам. Як пощастить, все це пройде. Важко людиною
Комплектація може бути описана на упаковці.
Легко спіткнутися від трепету світів. Люди схибнулися на тлі чужих життів. Їм не збагнути, що роблю, я відпускаю і люблю.
Корисні функції: вимірювання довжини, визначення площі, обчислення об'єму, вимірювання кута, визначення катета за гіпотенузою, визначення катета за теоремою Піфагора, визначення відстані між двома точками за теоремою Піфагора, визначення часткової довжини катета за теоремою Піфагора. Ось так він упакований. Також є ось такий чехол, досить якісний та зручний. Є можливість вішати на пояс.
Вибігли за дивом ми наосліп без плащу і були щасливими до першого дощу.
Пристрій для калібрування, тобто пластиковий квадрат.
Стелено дорогами та спроб лише одна.
Інструкція з описаними усіма функціями та як їх використовувати. Працює далекомір від двох пальчикових батарейок. Місце для кріплення на штатив.
Крізь віки пронеслись козаки, наче у тумані сивім, там орда, там ляхи, там Москва. На Вкраїну пре щосили, стиснувши шаблі, стиснувши пістолі у долонях, мчать наші козаки на спітнілих конях.
В лівому верхньому вуглі схематично описано, від чого ведуться заміри: від початку прибора, середини прибора чи від низу прибора.
Стиснувши стиснувши пістолі у долонях, мчать наші козаки на спітнілих конях.
Лазер вімкнений.
Цар Москвин крові впивсь з океан,
Можна візуально відслідковувати, до чого саме ведеться замір.
а йому сволоті мало, в ніч напав
Спробуємо заміряти.
на Руси,
І от, як ви можете бачити, заміри пройшли успішно.
та впоперек вояки стали, коротші
Даний девайс буде дуже корисним будівельникам
пістолі у долонях, мчать наші козаки на залізних конях.
та іншим спеціалістам, які оцінять якість його роботи. Також є кутомір для позиціонування приладу для більш точних вимірів.
Коротші шаблі, коротші пістолі у долонях, мчать наші козаки на залізних конях.
Перемикання між функціями відбувається інтуїтивно зрозуміло. Хороший прилад прийдеться до вподоби багатьом. Кому було корисне дане відео, ставимо пальці вверх і підписуємося.